Доброго дня! Урок геометрії двадцятого квітня. Продовжуємо з вами вивчати перетворення фігур. Нагадаю, що ми вивчили з вами симетрію відносно точки, відносно прямої, ми вивчили поворот, ми вивчили, що зберігається при цьому всьому відстань між точками та зберігаються кути. А сьогодні у нас буде тема, яка називається перетворення подібності. Ми з вами вчили вже подібні трикутники, і ми знаємо, що у подібних трикутників відповідні сторони пропорційні, а кути рівні. Згідно цього, можна поробити висновок і про перетворення подібності. Отже, ви бачите тут різні означення, які ви запишете собі у зошит, але основне ми ж повинні запам'ятати, що коли маємо перетворення подібності, то кути при цьому зберігаються. Коли одна подібна фігура перетворюється в іншу, будемо мати збереження кутів. А якщо ми маємо, наприклад, трикутник і візьмемо ще один трикутник, так, можна сказати, що ці два трикутники називаються подібними, і сторона, якщо, наприклад, сторона А Б, візьмемо її, назвемо А Б, менша від сторони А один Б один у, припустимо, два рази, то сторона Б С менша від сторони Б один С один теж у два рази. Тобто збільшення фігури відбувається збільшення кожної сторони в два рази, або якщо ми зменшимо, то зменшуємо сторону теж в два рази чи в три рази, скільки вам сказали. І цей коефіцієнт, який дорівнює відношенню А Б до А один Б один, він називається К і називають його коефіцієнт подібності. Коефіцієнт подібності. І якщо цей коефіцієнт дорівнює одиниці, то фігура переходить в точно таку саму фігуру. Отже, сьогодні основне, що ми будемо користуватися, це коефіцієнтом подібності фігур. Причому, ще раз хочу наголосити, що якщо ми маємо ось таке відношення, яке дорівнює К, то можна записати відношення для інших сторін, наприклад, Б С буде відноситися до Б один С один, Як А С до А один С один, і в них теж буде той самий коефіцієнт подібності К. Якщо ми маємо фігуру, наприклад, ось ця фігура, позначимо її F, а ця фігура позначимо її еф один, то якщо фігура F перетворюється у фігуру еф один з коефіцієнтом два, то фігура еф один перетворюється у фігуру F з коефіцієнтом одна друга. Ще раз. F переходить у еф один, К буде дорівнювати два, то еф один переходить у F, коефіцієнт буде одна друга, тобто навпаки. Якщо ми побудуємо, наприклад, ще один трикутник, так, і цей трикутник теж буде подібний до двох цих попередніх, до двох попередніх, то якщо цей трикутник переходить у трикутник, назвемо цей трикутник еф два. Так? Якщо еф два переходить у F з коефіцієнтом, наприклад, два, F у еф один з коефіцієнтом теж два, то будемо казати, що еф два у еф один з коефіцієнтом чотири. Тобто коефіцієнти подібності перемножаються. Розглянемо усні задачі. Ми з'ясували з вами, що при подібності, перетворенні подібності зберігаються кути. І якщо нам дано чотирикутники подібні, то можна сказати, що А дорівнює К, С дорівнює М, Д дорівнює Н та Б дорівнює Л. Тобто відповідні кути рівні, відповідні. Якщо фігура F штрих подібна фігурі F з коефіцієнтом сім, те, що ми тільки що говорили, так? Якщо F штрих переходить у фігуру F, коефіцієнт дорівнює сім, то фігура F переходить у фігуру F' з коефіцієнтом одна сьома. одна сьома. Так, далі пішли. Наступна вправа. Фігура F' Так, F', F' переходить у F два штриха. Коефіцієнт одна п'ята. А фігура F у фігуру F' з коефіцієнтом одна третя. То F у F два штриха, коефіцієнти перемножаються. Робимо ось так. одна третя помножити на одну п'яту буде мати одна п'ятнадцята. одна п'ятнадцята. Вправа тисяча п'ять. Периметри двох правильних п'ятикутників відносяться як два до трьох. Периметри відносяться. Сторона п'ятикутника з меншим периметром, тобто пе один, дорівнює дванадцять. Знайти сторону п'ятикутника з більшим. Тобто периметри відносяться точно так само, як відносяться сторони. Можна сказати, що пе один відноситься до пе два з тим самим коефіцієнтом, що а один до а два. З тим самим коефіцієнтом. А якщо ми маємо, що пе один до пе два відноситься як два до трьох, а а один у нас дорівнює дванадцять, то нас просять знайти а два, то маємо ось таку пропорцію. З цієї пропорції ми будемо мати, що два а два буде дорівнювати тридцять шість, і звідси а два буде дорівнювати вісімнадцять сантиметрів. Отже, ми знайшли другу сторону, вірніше сторону другого п'ятикутника. тисяча сім. На малюнку, виконаному у масштабі один до тисячі, земельну ділянку зображено прямокутником зі сторонами три сантиметри та чотири сантиметри. Що означає один до тисячі? Тобто один сантиметр на карті тисячу сантиметрів на землі. Далі у нас три сантиметри на карті, нас просять скільки на землі, тобто земельної ділянки. Використовуючи властивість, будемо мати, що на землі будемо мати три тисячі метрів. Перетворимо наші три тисячі метрів, три тисячі, вибачте, сантиметрів. Перетворимо три тисячі сантиметрів у метри.
В одному метрі сто сантиметрів, тому забираємо два нуля і будемо мати тридцять метрів. Далі, так само чотири сантиметри, те саме відношення на карті, на землі, на карті чотири сантиметри, на землі невідомо сантиметрів. Звідси будемо мати, що х буде дорівнювати чотири тисячі сантиметрів. Перетворимо чотири тисячі сантиметрів у метри. Це буде сорок метрів. Нас просять знайти площу цієї ділянки. Так як вона прямокутник, то площа прямокутника – це довжина помножити на сто, на ширину. Тобто тридцять множимо на сорок. Будемо мати тисячу двісті метрів квадратних. Що й треба було знайти? Обов'язково до кожної задачі пишемо відповідь. Не забуваємо про це. тисяча одинадцять. Відстань між двома селами на місцевості двадцять кілометрів. двадцять кілометрів. Нам треба перевести у сантиметри. Давайте пройдемо так. Один кілометр має в нас тисячу метрів. Один метр має сто сантиметрів. Виходить звідси, що один кілометр має так, п'ять нулів. Так, сто тисяч сантиметрів. Має бути п'ять нулів. три і два. п'ять. Це один кілометр. Але у нас двадцять кілометрів. Тобто ми множимо ще на двадцять, так? Будемо мати два і додається ще один нуль. Тобто буде в нас шість нулів. шість нулів. Це буде стільки сантиметрів на карті, на місцевості. Так, і тепер у нас є на карті два сантиметри, на місцевості це у нас два мільйони сантиметрів. Скоротивши двійки, будемо мати один до одного мільйона. Так, шість нулів. Це буде наш масштаб карти.
Масштаб. Розглянемо вправу тисячу сімнадцять. Так, нам дано сторони чотирикутника. Я спростила, трошки взяла, побудувала вам просто два подібних прямокутники. Вони теж є чотирикутниками. Відносяться ці сторони. Я взяла більші, більшого чотирикутника. Це на даний момент не дуже важливо. Знайти сторони подібного йому чотирикутника, якщо в нього найбільша сторона, найбільша сторона це там, де в нас ось тут шість, так, у першому. Це сторона А Д. Тому найбільшою стороною в іншого чотирикутника буде А один, Д один. І нам потрібно знайти сторони чотирикутника А один, Б один, Б один, С один, С один, Д один. В таких випадках нам потрібно, коли маємо відношення, ввести коефіцієнт пропорційності. Давайте це зробимо. Тоді у нас буде сторона А Д, ну, нас цікавить зараз найбільше А Д. Сторона А Д у нас буде дорівнювати шість ікс. Чому найбільше? Тому що в нас є сторона А один Д один. А ми знаємо, що якщо фігури подібні, то сторони пропорційні, так? З коефіцієнтом пропорційності х. Отже, ми можемо записати, що шість ікс дорівнює дванадцять. І звідси х буде дорівнювати два. Тобто ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Знаючи коефіцієнт пропорційності, ми можемо знайти інші сторони. Тобто А один Б один у нас буде три помножити на два. Тобто сторона на коефіцієнт. Тому що якщо ми шість множимо на два, отримуємо дванадцять, значить ми маємо, можемо три помножити на два, отримуємо шість. При цьому далі бе один це один у нас буде чотири помножити на два, вісім. Та це один де один буде дорівнювати п'ять помножити на два і буде дорівнювати десять сантиметрів. Отже, пригадуємо ту саму подібність, яку ми вчили з вами раніше. тисяча двадцята вправа, два прямокутники подібні. Ось вони перед вами, сторони одного з них дорівнюють чотири і шість. Я вибрала меншого. А один, Б один в мене чотири, Б один, С один дорівнює шість. А одна із сторін другого, і я вибрала А Б дванадцять. Знайти іншу сторону, тобто Б С. Скільки розв'язків має задача, ми про це поговоримо пізніше. Ми знаємо, що коли в нас є дві подібні фігури, то для них існує коефіцієнт подібності. Цей коефіцієнт подібності визначається, оскільки одна сторона більша від другої. Якщо ми будемо зараз говорити, візьмемо меншу до більшої, ну, чи навпаки, давайте будемо так в порядку, А Б до А один, Б один відноситься як Б С до Б один, С один. Головне, що має бути? Головне, це якщо більша сторона, то більша сторона зверху два рази. Менша, менша. І тут у нас буде якийсь коефіцієнт подібності. І нам зараз не дуже важливий цей коефіцієнт подібності. Нас питають сторону знайти Б С. Давайте підставимо сюди значення дванадцять до чотирьох, як Б С у нас невідоме, до Б один С один, тобто шість. Використовуємо властивість пропорції, тобто чотири Б С буде дорівнювати дванадцять помножити на шість. Не спішимо перемножати. Знаходимо Б С. Для цього треба наш добуток розділити на чотири. І бачимо, що дуже просто дванадцять розділяємо на чотири, будемо мати три. три множимо на шість, будемо мати вісімнадцять сантиметрів. А тепер нас питають, скільки розв'язків має задача. Давайте подивимося, скільки ж вона має розв'язків. Якщо в нас, наприклад, наприклад, А Б, не А Б буде дванадцять, а буде друга сторона, тому що нам скажуть, одна із сторін. Не сказано, яка це сторона, більша чи менша. Ми вибрали А Б, а тепер виберемо Б С.
Якщо ми виберемо сторону B C, то задача, звісно, буде мати інший розв'язок. Відношення буде точно таке саме. Точно таке саме. Але коли ми зараз підставимо, то А Б вже в нас немає, так? А Б – це умова для першого випадку. Значить, ми записуємо А Б до А один Б один, а тепер у нас відомо Б С дванадцять до шести. Тобто шість А Б дорівнює чотири множимо на дванадцять. Звідси А Б можемо відразу писати А Б, перемножити навхрест і поділити на те, що стоїть проти невідомого. чотири на дванадцять і ділимо на шість. Скоротимо шість і дванадцять, тут от залишиться два, отже чотири на два будемо мати вісім сантиметрів. Бачите, що залежить від того, що ми взяли за одну із тих сторін. Значить, можуть бути сторони того прямокутника нашого, можуть бути сторони дванадцять та вісімнадцять, так? Сторони можуть бути дванадцять і вісімнадцять сантиметрів, або можуть бути сторони дванадцять і вісім сантиметрів, в залежності від того, яку сторону ми позначили цими дванадцять сантиметрів. Отже, вивчивши перетворення подібності та коефіцієнт подібності, ми з вами повторили подібні фігури. Те, що нам було відомо, те, що при подібності відповідні сторони пропорційні і при подібності кути зберігаються. Дякую за увагу!